Вибач, Владимир, тепер я провожу свою спеціальну операцію.
Но, Дональд, а как же международное право?
Так, так хто ж сказав, що міжнародне право не працює? Воно ж не для, для, для неудачників. Ти що? Ей! Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимось ролик, який називається «Міжнародне право для невдах анімація» від каналу фріоніс. Що ж, замовляли мені давно Фріоніса, зараз подивимось його, до речі, знову. Ми його ще дивилися раніше, тільки на стрімах, але нічого страшного, в принципі, можна і на відосах. Ну що ж, з вас вподобайка і підписка на канал, а ми поїхали.
Начав СВО в Украине, я перечеркнул все договоры и конвенции и показал всему миру, что международное право больше не существует.
Да, в принципі, насправді так. Отут, отут та. Отут насправді та. Ну, навіть це ж міжнародне право, але просто проблема в тому, що не працює.
Есть только право силы, и я... М?
І ти, Мадуро.
Слушаю. О, Николас, спасибо за покупку. Ты же знаешь, у нас лучшие системы ПВО и
Да-да-да-да-да, найкращі системи ПВО, але вони не працювали. <laughs> Ні разу. Вообще. Просто тупо ні разу.
самое мощное оружие в мире. А более надежного партнера, чем Россия, просто не сыскать. Ой, прости, другая линия. Дональд, ну как оно?
Какано не перекакано. Владимир, настав час робити кроки до завершення війни.
Ох, Донни, ты же знаешь, никто не хочет мира так сильно, как Россия.
Да-да-да-да-да. Особливо Росія, которая бомбить електростанції України, там атомні електростанції і так далі. Да-да-да-да-да-да. Каховське водосховище підірвали і так далі, інші водосховища. Ну, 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 це ладно, ну це ладно.
Но кровожадная Украина перечеркнула все наши мирные планы,
Да, дуже мирні плани. Взять Київ за три дні. Такий був мирний план.
направив свои беспилотники э, на мою резиденцию. Вот.
Що?
Ай-яй-яй, как так можна? На... Ой-ой-ой-ой. На злочинця всесвітнього, якого якби в розшук, блін, в міжнародний розшук визнали, якби. На нього дрон хотіли якийсь е- направити. Ну, навіть якщо й не направили, то все одно направили. Якщо б навіть і направили би, то Що, ти, до тебе не можна направляти зброю? Ти легітимна цель. Так що все, не, не пізди тут.
Ти в цьому впевнений?
Дональд, ну конечно! Неужели я когда-нибудь тебе врал?
Завжди. <laughs>
Э, ну все, мне пора. Ей-богу, вешать лапшу этому идиоту с каждым разом стает все сложнее. Правда, Николас? Николас? Дональд, что происходит?
Вибач, Владимир, тепер я проводжу свою спеціальну операцію.
Но, Дональд, а как же международное право?
Так, так хто ж сказав, що міжнародне право не працює? Воно ж не для, для, для неудачників. Ти що? Ей, куда?
Нельзя просто так нарушать законы и вторгаться в суверенное государство.
Так а ніхто і не вторгався. Ми просто спіздили Мадуро і все. Где вторжение? Ніхто нічого не сделал, так що ми просто спиздили Мадуро і все, і все хорошо, і все нормально. <laughs> Ви дивіться на цей прекрасний погляд.
Оу, ну да.
Ну да, ну да.
А ще я захопив твої танкери.
Это возмутительно! Россия не потерпит такого унижения! Слушай мою
І нічого не зробить.
команду.
Есть!
Пришло время показать Америке нашу силу и дать ей решительный ответ.
Давай.
Сейчас же запускаем орешник.
По военным базам С Ш А?
Лучше. По мирным городам Украины.
По Львову.
Так э, безопасней.
О, великий!
<laughs> Ой, ну що ж. В принципі, анімація годна, в принципі, це ж Фріоніс. Гаднота, як то кажуть. У будь-якому разі, дякую е, за такий цікавий, прикольненький відосик. Я гадаю, що всім сподобалось. Е, а тим, кому сподобалась моя реакція, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, на... обов'язково переходьте на оригінал, зробіть те ж саме і поставте вподобайку оригіналу і так далі. Тобто, щоб, щоб, щоб... я потім перевірю, чи поставили вподобайку оригіналу і підписалися на оригінал, я потім перевірю, так що дивіться мені. Ну а так, е, з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.